Тої модернізації радіомережі, яку я вже згадував. А це підготовка до 3G, 4G, що появиться, те ми зможемо одразу ж включити на оновлені радіомережі. Обладнання нового покоління, воно підтримує таку можливість. По майбутньому України ми маємо розуміти, що є наразі два теоретичних напрямку розвитку по новим технологіям. Це видача нових ліцензій по стандарту UMTS 2100, це стандарт 3G. Звісно, є таке враження, що це поки що досить важко спрогнозувати, бо є причини, які від операторів не дуже залежать. А друга тенденція, яка може йти паралельно, але десь може за тих же причин або за причин іншого характеру не реалізована наразі, це так називаємо технологічна нейтральність. Наразі всі оператори мають ліцензію на певний діапазон частот і на певну технологію, яка має використовуватися на цих частотах. Що може бути попереду, це прийняття відповідного закону з декларацією принципу технологічної нейтральності. Це може дати всім операторам України запустити технологію UMTS 3G на частотах 900 діапазону. Це дуже ефективно з точки зору покриття. І запустити технологію LTE, це технологія четвертого покоління, на частотах 1800. Таким чином, можлива ідеальна комбінація — це голос на частотах, які лишаються в мережі 2G, бо ці технології, вони довели ефективність. Існує дуже великий парк телефонів, які будуть ще жити, доки живе батарейка, чи щось таке. І розвивати швидкісний доступ в інтернет та пакетну передачу даних за допомогою технологій третього, четвертого покоління. Оце, мабуть, та комбінація, яку всі чекають. По термінах впровадження, Знов таки, ми можемо казати, що з періоду, коли, скажімо так, не тільки буде видана ліцензія, але й буде видано дозвіл на те, щоб можна було включати ці мережі в комерцію, для компанії «Київстар» це буде місяць для того, щоб запустити в комерцію ці речі.